Не маєш ось такого сікатора, ти дуже багато чого упустив. Дивись, ти просто нажимаєш мізинчиком, чик, чик. Коли ти обрізаєш троянди, в тебе руки завжди будуть цілими, в тебе не будуть вони поколотими. Це вже перевірено на практиці. Обичним сікатором ручним завжди руки поколоті, тому що десь не можеш нажати, він не обрізає, а цим ти просто собі курочок нажимаєш і він обрізає. Диви, двадцять п'ять міліметрів, максимальний різ. Індика... Екранчик, на якому показується, скільки різів було зроблено. шістдесят дев'ять різів я зробив, обрізаючи ось оці кущики троянд. Ну, цей, походу, вже кирдикнеться скоро. Е, плюс індикація заряду батареї вісімдесят два відсотки. А було вісімдесят... А було таки було вісімдесят два відсотки. Тобто я зробив е, шістдесят дев'ять різів на батареї цій. Серйозно, я тобі кажу. Серйозно. Так і було вісімдесят два відсотки. Ще в магазині я людям знімав, показував відео, там було вісімдесят два відсотки батареї. Я не чешу. Тобто сікатор, ти одна батарея, його вистачає на, на півдня. А ти мені не віриш. А тут ще дві батареї, і це дві тисячі чотириста всього-навсього. І плюс ще він підходить на телескопічну штангу.
Дві батареї в комплекті.
Да. Я коли собі купляв за дві тисячі вісімсот з двома батареями, але він не підходить на телескопічну штангу. А цей дві тисячі чотириста, дві батареї, три роки гарантії дається і підходить на телескопічну штангу. Реально штука ву. Суперова просто.